Привіт, малята! Я вас сьогодні запрошую також на ферму. Давайте пригадаємо, кого ми з вами зустріли минулого разу на фермі. Які це були тварини? Можете розглядати картку та називати. Так, корі, корова, кінь, свиня, курка, гуска, коза, індик. Вірно, всі ці тварини живуть на фермі. За ними доглядає хто? Людина. Вірно. А тепер повторюйте за мною. Кішка, собака, корова, кінь, коза, вівця, кролик, свиня. Отже, давайте ще раз пригадаємо. Кішка, вівця, собака, корова, коза, кінь, кролик, свиня. Все це свійські тварини. Давайте повторимо ще раз. Свійські тварини. Молодці. Чому їх називають свійські тварини? Так, тому що вони живуть на фермі біля людей. А зараз давайте пограємо в гру Тата, мама, малюки.
Пес тато, собака мама. Ой, а це хто? А, це цуценя, їх малесеньке дитя. Кіт тато, кішка мама. А тут хто? Це кошеня, їх малесеньке дитя. Баран тато, вівця мама. А тут хто? А, це ягня, їх малесеньке дитя.
Кінь тато. Кобила мама. А тут хто? Правильно, це лоша, їх малесеньке дитя. Кролик тато. Кролиця мама. А тут хто? Вірно, це кроленя, їх малесеньке дитя. Кабан тато. Свиня мама. А це хто? Правильно, це порося, їх малесеньке дитя. Козел тато. Коза мама. А тут? Вірно, це козеня, їх малесеньке дитя. Бик тато. Корова мама. А тут хто? А, це теля, їх малесеньке
Наступна гра «Підбери маму і дитину». І так, дивимось. Коза. Хто ж, як буде називати дитинча кози? Так, стрілочку ведемо. Дитинча козеня. Вірно. Повторіть. Козеня. Наступна тваринка корова. Дитинча у мами корови. Хто? Підбираємо. Так, вірно, це теля. Повторіть. Теля. Наступна мама шука свого дитинча. Це мама свиня. А дитинча у мами хто? Називаємо? Вірно, порося. У свині порося. Наступна мама – мама курка. Курка. Дитинча у мами курки – це курча. Повторіть. Курча. Наступна мама – мама вівця. Вівця. А дитинча, хто здогадався? Хто знає?
Ягня. Повторіть. Ягня. Які ви молодці, допомогли кожній матусі знайти дитинча. Сьогодні на занятті мова йшла про свійських тварин. Давайте пригадаємо, яких свійських тварин ви запам'ятали. Кішка, собака, вівця, корова, коза, кінь, кролик, свиня. А чому їх називають свійськими? Угу, пригадали? Так, тому що вони живуть поряд з людиною. Бувайте!